Хвилиночку, друзі, вашої уваги, воно багато часу не займе. Дивіться, блядь, пишуть мені багато, коли закінчиться війна. Блядь. Ну, я відповім вам на це питання. Дивіться, бачили вже виступ там псевдоподполковника, да, там, де його депутати народні там питали. Він заявляє, що він від солдата до подполковника за два роки. Його запитують, які він конкретні операції проводив, ну, щоб таке звання отримати. Він морозиться там. Я був, я не був, я там. Ну, питань нема. Був, не був, бля. Я знаю, скільки офіцерів, які поранені, які проводили конкретні операції, яким, блядь, даже грамоту не дали, не то, що, блядь, подполковника. Це просто жесть. Це показує, що в нас корупція процвітає і війна – це бізнес. Да, в Міністерстві оборони це все. Бо просто так звання получити подполковника від солдата – це нереально. Це всі чудово розуміють. От така фігня, кому війна, кому мать родна. Трошки прогуляюся, бо йти надо на процедури, капатися після контузії. Ну, то все ерунда. І не забуваємо на мене підписатися, друзі, буду вдячний. Так що поки таке блядство буде продовжуватися, будуть за хабарі давати звання, медалі, ордена, війна буде йти дуже-дуже довго, повірте. От така моя думка. Не тільки моя, і хлопці так кажуть всі, ні з ким не спілкуюсь. Невеличке прохання до вас. Підпишіться, будь ласочка, на мене, і це вам принесе колосальну велику удачу. Спробуйте, бо хто підписаний на мене, тому приходить завжди удача.
І так, я розповім зараз, як уникнути повістку, коли ви зустрілися з Т Ц К. Ну, це дуже складне таке питання. Коли ви зустрічаєтесь з ТЦКшником, ні в коїм случаї не можна їм грубити і нічого такого, ну, говорити, бо це буде неправильно, це неповага і все остальне. Що ви робите? Ви кажете: "Так, звісно, давайте повісточку, зараз, хвилиночку", і починаєте присідати на коліно і типу зав'язувати шнурки. Навіщо це все? Вони собі розслаблені, там витягують бумажку, а ви з цієї позиції, як ото на марафоні, краще стартувати і дивитесь по сторонам. Тільки раз, раз. І як стартуєте із криками "Господи, допоможи!" Ну не завжди він допомагає в таких випадках. Ну, можливо, допоможе. Якщо ТЦКшник, звісно, не якийсь там спортсмен, бо може догнати. Ну, шанси є. Так що порада: вчіться бігати. <laughs> Ну, вам, я чувствую, це все пригодиться.
Мені тяжко зараз говорити. Це відео присвячується моєму другові Колі Мамашу. Він для мене був дуже великий побратим. Ви його просто не уявляєте. Мені хотілося, щоб його Кривий Ріг пам'ятав. Слава Україні! Пацани, я хочу вам розповісти, хто був насправді Коля Мамаш. Для мене він особливо, це великий друг, я не знаю, з великої букви. Ми коли зайшли на позиції, нас на перший же день розфігачило. Ми з Колею були в льошки, блядь, прилетіло туди, блядь, нас двох контузило, присипало. Ми почали вибиратися, вибрались. Я перший вибрався, Коля ззаді, і тут прильот мене откинуло, ще один. Я конкретну контузію тоді получив, вже другу. Коля чуть-чуть трошки менше получив. У мене тоді почалось рвоти, коротше, дар мови пропало, я десь сутки не міг говорити. Я передав командування, бо Барс командував тоді я на Барсі. Передав командування Колі, і Коля вже командував. Було два штурма з танчиком. Коля коректував, щоб танчика захуярили. Завдяки йому, я думаю, нас тоді й не їбанули. Він, блядь, був красавцем, повірте. Ми ж троє суток, блядь, там нас рівняли. І він все-таки знаходив, блядь, сили. Виходив на зв'язок і хоч якось артилерію, блядь, коректував. Вони нас два рази штурмували, а утюжили кожну хвилину. З наших позицій там не осталось ніхуя тоді. Хлопці зайшли, там уже була одна льошка, яку можна було зайти. А то все було розбито в хлам. Коля красавчик був. Для мене це, я йому говорив, полікуйся, я вийду з госпіталя, підемо разом. Він був настоящий. Я сьогодні хотів би поговорити про таке, як С З Ч. Чому воно відбувається і скільки в С З Ч. Неофіційні дані в інтернеті можна подивитися, около трьохсот тисяч. Ну, це так пишуть. Не знаю, наскільки це правда, да, ні, ну, фактом є факт.
Дивіться, чому воно відбувається? Не за те, що там пацани, там дівчата, хтось там застяв і все остальне. Ні. Вони скільки раз на нулях були, а потім йдуть в С З Ч. Знаєте чому? А все просто. Бо свої ставляться до своїх, блядь, як не до потреба, блядь, ну як до мусора. Хлопці виходять з нуля, блядь, а до них ставлення, блядь, ну, гірше, блядь, як до дерьма, блядь. Отак. І вони потім говорять: та пошло воно все нахуй, блядь, отак. Розвертаються і йдуть. А офіцерам що, їм похую, блядь, похуй. Повірте, блядь. Ну, є класні офіцери, не спорю, є охуєнні. Ну, більшість і так я розумію, що, блядь, до своїх підлеглих ставляться як не до потреба, блядь. Вони привикли, що їм, блядь, ще нададуть таких людей і похую. От таке відношення. І це м, таке відчуття, що вони все копірують, блядь, з боліт. Бо в болотах так ставляться до своїх, і наші так само ставляться до своїх. Коли це зміниться, от тоді якісь будуть результати, блядь. Залужного закон, блядь, який прийняли, там, блядь, він просив, що чого пацани покидають, блядь. Він вирішив перекласти всю відповідальність, блядь, на солдат, а на офіцерів все снять з них. От така хуйня, блядь. А тепер пацани, блядь, пачками гинуть, блядь. Тисячами йдуть в С З Ч, блядь, а вони розводять руками, чому ж так люди уходять. Да, блядь, змініть ставлення, прийміть якийсь закон, блядь, щоб офіцери відповідали за свої дії, блядь, які там, блядь, вони там до військового, там, блядь, його принижують чи ще щось і все остальне. Ну, такі прийміть. А там, блядь, же, щоб щось доказати, який щось офіцер тобі сказав, там, блядь, коротше, це нереально. Надо щось з цим робити. Мобілізація буде провальна, це сто відсотків, бо тому що які б вони закони не приміняли, вони просто затягують гайки, блядь. А щоб поліпшити якісь умови для солдат, вони ніхуя не роблять, понімаєте? Надо спочатку зробити, щоб військовий зайшов, він знав, що за нього піклується його командування і все остальне, і що до нього ставляться, блядь, як до людини, а як не до скотини. І все. Он, кого я не питаю, я багато бачив СЗЧшників, він каже, чуєш, до мене, блядь, як там, як до непотреба, блядь, я наче ніхто, блядь, хуже дерьма, блядь, ка, сука, вийшов, блядь, з цього, блядь, з Бахмута, блядь, скільки там був, блядь, і, а прийшов сюди, блядь, вони, каже, блядь, ті офіцери, блядь, і приблизно не були, блядь, приблизно коло нулів, а тут вони розказують, які вони, ми підари. Понімаєте? Вот все, вся причина. Так що Залужний закон він спеціально зробив, щоб офіцери не були ні в чому не винуваті, а простий народ, да. От і робіть висновки. Не забуваємо на мене підписатись.
Саме більше бісить слово "герої не вмирають". Вмирають вони, повірте, вмирають. І після себе вони оставляють порізи на серці в рідних, близьких, в друзів. І глибокі порізи. І ці порізи ще будуть дуже довго загоюватися, якщо зможуть взагалі загоюватися. Ой, це складне питання, так що не вірте нікому, що герої не вмирають. Я втратив друга, я знаю, що це. Його просто вже більше не буде. Ну да, він в пам'яті у мене залишиться, ну з самої кращої сторони, но все одно цей поріз буде довго-довго загоюватися для мене, да. Ой, це складне питання, друзі. Так що вмирають вони, ще як вмирають, повірте. Дякую. А ви знаєте, друзі, що Верховна Рада забронювала іменно циркачів, ну, роботників цирку? З вас підписочка, я розповім. Бо подобне притягує подобного. Це сто процентів. Так що вони будуть бронювати, блядь, не хліборобів, не цих, а циркачів, такі, як вони самі. Понімаєте? Це сто процентів. З вас підписочка, дякую. От, друзі, виникає таке питання, чому бивший заступник міністра оборони Ганна Маляр не заставила свого чоловіка вивчити Конституцію, блядь? Да, питання, дилема. Всім розповідає, що ми повинні чоловіки, всі народ учить Конституцію, а своєму чоловіку і ні. Ізбрані, наверно, блядь. Ну це ж з Резніковим краще сидіть на потоках, а народ курить бамбук. Я думаю, да. Так що не забуваємо на мене підписатися, буду вдячний. А Конституцію МС давайте скинемося та купимо їй книжечку та подаруємо, щоб вона чоловіку прочитала її. А? Як вважаєте? Для чого ведуть соцсеті військові? Там тіктоки, фейсбуки, телеграм, та неважно, інстаграм, там. Не для того, щоб пропіаритися. Повірте, їм піар цей не потрібен. Вони не знають, що з ними буде завтра чи через хвилинку. Коли вони ведуть соцсеті, там підписуються на них люди, вони відчувають енергію, приплив цей все. Ви просто не уявляєте. Вони відчувають, що вони потрібні, понімаєте? От коли ти відчуваєш, що ти потрібен своєму народові, тоді якось хочеться творити щось, ну, жити, а не вмерти. Понімаєте? Ну, це дуже велике <clears throat> надихання, коли, коли там хтось підписався на вас, це для нього, знаєте, ото наче малюночок. Ото дитячий прийшов, він радіє кожному підписнику, кожному цьому, що він потрібен, понімаєте?
Це складно, але нам ця підтримка дуже потрібна. Бо ми, крім рідних, я так розумію, державі теж не потрібні, блядь, якщо подивитися на цю всю бюрократію, це все. А народ простий повинен розуміти, що треба підтримати нас. Нам тяжко, повірте, втрачати своїх близьких, друзів. Ой, це дуже тяжко. Дякую.